До Польщі і до Румунії можна абсолютно спокійно надсилати безпілотники і говорити, що ви їх не запустили. Росія ж не визнає, Росія ж не визнає того факту, що там були її безпілотники.
Тобто повірять, що це Україна.
Не визнає. То чому не можна їх запустити? Це ж те ж саме, що було в Криму у 2014 році. У нас там немає ніяких військ, а ті війська, які ви бачите, це Чорноморський флот Росії, який там знаходиться по міждержавній угоді з Україною. А які інші війська там знаходяться, ну це вежливі люди. Вони це взагалі не наші війська, ми нічого про це не знаємо. Через скільки часу Путін зізнався, що він туди запровадив війська? Через рік, чи через півроку, чи через 2 роки, я вже не пам'ятаю. Він в якомусь інтерв'ю сказав, так, там були наші війська, але це було вже після того як. Той ж самий Донбас. Ми самі були готові вірити, що там немає російських військ. От ми зараз дорікаємо на Заході Трампу, що він говорить, що може це було помилково, правда? А я вам нагадаю, як ми багато років поспіль називали російські війська на Донбасі ким? Сепарами.
І зараз <laughs> дехто такі слова.
І влада, і так звані прості люди, і навіть люди, які там воювали, вони казали, ми воюємо з сепарами. Був цілий, я би сказав, такий світ створений. Замість того, щоб казати, що це окуповані території, ми продовжували дотримуватися російської легенди про те, що їх там немає. Це все роблять громадяни України, які просто не хочуть жити от в такій Україні, яка з'явилася після Майдану. А якщо б не було російської підтримки, звичайно, вони б так себе не поводили. Але це вони. Росіяни надсилали і до Донецької, і до Донбаської очільників так званих урядів народних республік російських громадян. Ми на це не звертали уваги.